Ох, хороший подсак, напевно. Все вже кілограми півтора, напевно. Бо фрикціон працює. Де там Андрю... Андрюха, давай. Допомагайте. А, півтора. Кілуха. Кілуха, друзі.
Малишаня.
Да, не звик я до таких розмірів.
Забираю.
Але подивіться, друзі, взяв на флепер.
Працювало.
Спрацювало. Недогруз. десять грам важики. Ікряний, але заліковий. сорок два сантиметри, напевно, в ньому є. Ну що, друзі, рибалка шепче. Ви вирішили приїхати на берег, перепочити, зібратися з думками, трошки попоїсти. І далі продовжимо шукати судака в всіх файних місцях. Хоча, до речі, багато хто з вас все-таки впізнав ці місця.
Це вам не на пляжі, тут інші пейзажі. На плечах рюкзак, в руках поклажі, вітри, дощі, тумани, роса на траві. І можна забути, з сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство — це те, що у нас з дитинства в крові.
Отак, друзі, рухаємось, шукаємо рибу на наші силіконові приманки.
То не кисяка, то щуку за сябра не піймав, тому нас напевно ніколи не зрозуміти.
Перепробували вже слаги, віброхвости перепробували, дві стира навіть. І жодного клювання не отримали.
Наш побратим, звичайний рибалка, котрому сниться плітки зграйка, плітки, яку сьогодні потрібно зловити.
Так що вирішили пройти трохи далі і, напевно, там нас чекає вдача. Зараз буду все перевіряти. О, Андрюшка! Андрюха, твоєї помощі потрібно.
Ти за...
Дивись, Андрюха!
Ти заїхав не туди, друже.
У мене Ромчик. А ну, Ромчик трошки.
Тихенько, дайте.
Смотри, дивись, щучка! Братику, щучка в нас.
Дайте, дайте, блядь, дайте людині.
Дайте рибу потримати, тримай. Дивись.
Дайте людині.
Щучка є в нас. Це заборона.
Боже.
Три, три, три шістсот.
Я не, я не буду, я, я не буду її в руки брати.
Три шістсот у нас штраф на цю рибинку.
Яке воно, яке воно?
Я ж тобі кажу, перше клювання я прогавив, а на другому клюванні спокусилася.
Воно.
Дав трошки паузу, щоб риба нас догнала. І спокусилась така невеличка хаєчка. Зараз ми її будемо відпускати, бо дорого багато. Три з половиною тисячі.
Навіть недорого багато, просто нам воно не потрібно.
Ну, звичайним крестьянам ця риба нам дійсно не потрібна. Ми тільки за човен тільки недавно розчиталися. Тому пливи, хаєчка. <laughs> Друзі, все вподобайка.
А риба чи ні?
Та да.
О, пацак.
Та ні.
Та я щас руками. О, заб... О, так нормальний ро- і розмір заліковий. Давай, давай, давай. Та щас руками візьмемо. Опа. Мої вітання тобі. Мастер-клас.
Без удара забагрило.
Однозначний. Дивись, на рачка. Да, друзі, судак сьогодні пасивний.
Просів на нього.
Придавив. Напевно, на, на гніздах сидять вони зараз. Опа. Все, друзі. І не витягнеш.
А ти що знімаєш, да? Передаю привіт своїй мамі. <laughs>
Яку область?
Е, Житомирська, село Западня.
Обов'язково продамо. <laughs> Тримати вашу рибку. Ось.
Можна її скинути в
Як, що хочете робити? Все тобі вподобайка.
подобайка.